Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас новинка від Nitecore, модель N U тридцять три, це налобний ліхтарик, обіцяють сімсот люменів дальність світла, дві тисячі міліампер годин батарейка літій-іонна, а також зарядка по Type-C. В комплекті у нас інструкція на багатьох мовах, включаючи українську, тому однозначно плюс. Type-A на Type-C кабель на стяжці, десь приблизно півметрової довжини, а також сам ліхтар та якийсь захист чи розсіювач на лінзи. Розміри шістдесят два і два на тридцять два з половиною та на сорок п'ять і один міліметр. Вага з ременем дев'яносто сім цілих шість десятих грама. Корпус не пластиковий, на дотик здається, що це якийсь сплав металу, тому що він холодить руку. З правої сторони ліхтарика у нас є такий сегментний показчик рівня заряду акумулятора, він вмикається ось таким чином, бачимо відсотки заряду, заряджений на сто відсотків. Щоб вмикнути, треба натиснути ось цю кнопку. Щоб заблокувати ліхтар, потрібно натиснути дві кнопки одночасно. Ось він проморгав і бачимо, що він заблокований, і розблокувати його ми можемо таким же натисканням. Ось він вмикнувся. Кнопкою Mode ми перемикаємо три режими: це жовте світло, червоне, а також яскраве біле. Яскравість регулюємо іншою кнопкою, ось цією, коротким тапом. Натиснули і відрегулювали яскравість. В червоному режимі яскравості немає, але є ось такий блимаючий ефект. Вимикається цією ж кнопкою. І основне світло має три рівня яскравості. Ну, в третьому прям дуже-дуже яскраво, на мою думку, як для такого малюка. Вимикається довгим натисканням або на цю, або на іншу кнопку. У нижній частині ліхтаря у нас розташована заглушка, під якою прихований Type-C роз'ємчик. Ну, звісно, стандартний кабель сюди буде без питань заходити. Тепер спробуємо якийсь кастомний. От, наприклад, у мене тут є. Також навіть кабель з дисплеєм, як бачите, сюди без будь-яких питань встановлюється. Чи буде він працювати, коли заряджається? Ні. А ні, працює так. І навіть на максимальній потужності під час зарядки працює, і це чудово. Ремінь регулюється доволі зручно, тобто потягнули, збільшили розмір, і потім потягнули в іншу сторону, і розмір зменшився, але при цьому фіксація доволі надійна, і якщо ви просто його вдягаєте на голову, то розмір самого ремінця змінюватись не буде. Потрібно триматись за ось ці пластикові фіксатори. Ліхтарик повністю заряджений, про це сигналізують і світлодіоди, і мій показчик на кабелі. Тобто нуль ват, вимикаємо. І давайте включимо його на другому режимі, залишимо на деякий час, щоб він посвітив, та подивимося, наскільки він буде нагріватися в середньому режимі. Зараз заміряємо його температуру, двадцять шість градусів, як бачимо.
Більш ніж сорок п'ять хвилин ліхтарик світить на середньому режимі. Замірюємо температуру тридцять один і вісім градуса. Тобто ліхтар нагрівся, але не критично. Давайте додамо яскравості. Ось так. І зачекаємо ще хвилин п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин на максимальній потужності температура тридцять вісім тридцять дев'ять градусів. Тобто перегріву ніякого нема. Мені в суб'єктивних моїх відчуттях яскравість трішечки зменшилась, але можливо це тільки мені так здається, бо я дуже довго дивлюся на нього. І знову ж таки, що там у нас, давайте виключимо, подивимося по заряду акумулятора. Як мінімум двадцять п'ять відсотків за одну годину. Ліхтарик розряджений десь на двадцять п'ять відсотків і бачимо, потужність зарядки складає дев'ять вісім ват. Тестуємо Nitecore в моєму темному паркінгу. Ось так світить червоне світло. Десь приблизно півтора метра до стіни. Ну, доволі гарно видно. Так, тепер переключаємося на режим білого світла. Ось це мінімальний режим. Непогано видно. Ось ліхтар, можете бачити. І ось так світить біле світло. Перемикаємося на наступний режим білого світла. Ось це вже другий. Вже все далеко видно, навіть кінець паркінга, приблизно сорок-сорок п'ять метрів. І все чудово видно. І максимальний режим. Як для налобника, ось такого мініатюрного, світить просто неймовірно. І тепер переключимося на жовте світло. Ось жовте світло ближнє. Ну, приблизно так, як і червоне воно світить, але жовтим. І давайте переключимося сильніше жовте світло. Доволі непогано, але до дальнього йому, звісно, не дотягнути. Порівняємо дешевий ліхтар з Аліекспреса до стіни приблизно п'ять з половиною метрів. Ось наш ліхтарик. Так він світить. І тепер Nitecore. На мінімальному режимі, середній режим і максимальний режим. Дивимося ще раз. Дешевий ліхтарик з Аліекспреса, налобник і Nitecore. Звісно, він коштує набагато дорожче, але при цьому можете оцінити, наскільки краще світло. До висновків. ен ю тридцять три мені сподобався. Основний його мінус – це його ціна. Хотілося б, щоб вона була в сучасних реаліях трішечки нижчою. Але якісні гарні речі рідко коштують дешево.
Керування дуже зручне, інтуїтивне за допомогою двох кнопок. Якби Nitecore повісили це все на одну кнопку, вона була б занадто перевантажена, а так зручно і інтуїтивно зрозуміло. Яскравість світла чудова, якість світла також мене влаштовує на сто відсотків. Багато режимів, як червоний, жовтий, ближній, так і дальнє світло гарно світить. При цьому заряджається по Type-C, і це знову ж таки ідеально. І заряджається доволі швиденько, тому що десять ват для такого малюка це, на мою думку, досить гарно. Ремінець зручний, на голові сидить гарно, розмір ну, сам самовільно не змінює, тільки якщо потягнути його за оцей пластиковий фіксатор. Має кут нахилу, фіксується гарно. І дуже круто, що світить навіть тоді, коли ви його заряджаєте. Тобто можете використовувати вночі як нічничок, підключили до павербанка, поставили, і він може світити без будь-яких проблем. Та й навіть від акумулятора автономність тут чудова. сорок п'ять хвилин він просвітив на середньому режимі і потім додатково п'ятнадцять хвилин на максимальному режимі, при цьому розрядився приблизно на двадцять п'ять відсотків. Тобто можемо зробити висновок, що в середньому режимі він точно пропрацює більше, ніж чотири години, чого, мені здається, для такого маленького ліхтарика вистачає прямо з головою. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.